Зараз у всіх є труднощі зі святковим настроєм, і я також в цьому клубі, тому спробувала створити різдвяну атмосферу хоча б в Sims 3. І якщо після перегляду цього відео у вас хоч трошки з'явиться відчуття свята, я буду знати, що не дарма старалася. Можете написати мені в коментарях, який у вас був настрій перед переглядом і чи змінилося щось в кінці. Також підтримайте мене вподобайкою і давайте грати. Зимові свята у нас наклалися на день народження Морган, тому давайте одразу його відсвяткуємо зараз ввечері, а зранку підемо тусити з друзями на фестиваль. Тут, до речі, є її типу хлопець, до якого вона особливо нічого не відчуває, окрім дружби, і її ворог Роб Кавана, на якого в неї насправді краш. Тому після дорослішання нам ще при нагоді треба буде розірвати ці стосунки і почати потроху намагатися налагодити спілкування з Робом, щоб поступово перетворити його на свого коханого, бо вони в мене from enemies to lovers буквально.
Не нравиться. Понравиться.
О, зараз буде в неї ця зачіска плансімська. От, я ж казала, але нічого, це я за кадром поміняю. Кидаємо кубик. Я кинула тричі, бо ці риси мені не сподобалися. Так вона виглядає після мейковеру. Я дуже довго не могла обрати зачіску, але зупинилася на цій, і мені здається, вона їй дуже пасує. Опа! Дивіться, а він вже й сам до неї підсаджується. Будемо вважати це хорошим знаком. Він, мабуть, теж хоче вже нарешті розібратися в їх складних стосунках, бо вона йому подобається, і він, навіть будучи її ворогом, звав її декілька разів на побачення. Так, це були дуже хуйові побачення, але сам факт. Перед фестивалем ми забіжимо до мерії, де у Морган буде graduation. Поки вона їде, покажу цю площу, бо мені дуже подобається головна ялинка містечка та оці гірлянди. Гляньте, як воно атмосферно. Ну що, привітаємо Морган з початком дорослого життя. Кидай! Все, дитинство офіційно закінчилося! Поздоровляю! Чому ти так радієш, господи?
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Покажу вам ялинку детальніше, і Морган теж прийшла подивитися на неї правильно. Насправді вона складається десь з 5 ялинок, тому вона вище звичайної, але це не CC, це просто зліплені разом сторівські ялиночки. Давайте прям вечірку зробимо на фестивалі, щоб усіх туди запросити.
Гляньте, як тут гарно. Я трохи заморочилася і поредагувала цю фестивальну ділянку, щоб вийшло щось на кшталт різдвяного ярмарку. Так, давай ти поки не будеш кататися, а краще щось купиш собі. О, почали наші гості сходитися. Добре. Сподіваюся, вони тут знайдуть чим зайнятися і їм сподобається. Привітаєшся потім. Так, що ми хочемо? Нехай буде гарячий шоколад.
І бутилочку кагору, щоб дивився не вниз, а вгору.
Бо глювайна тут, на жаль, не наливають. І з нею теж привітайся. О, я хочу теж сюди. Ти що, стаканчик кинула? Ану, не гадь мені тут. Та куди ти роздягнулась? Ні, стояти. Давай назад.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Ніколи ще не робила попкорн в Sims. Дуже цікаво, як це виглядає. Вау! Мені нравиться, друзі. Дуже красиво. Ще полила карамеллю, чи що це таке? Кушой. Вона, звісно, рослиносімка і не їсть зазвичай нічого, але, ну, раз на рік спробувати можна. Думаю, вона від цього не розвалиться. А якщо розвалиться, то що ж, закрию челендж раніше. Боже, який же гарний кадр я знайшла. Це ж просто, бляха, геніальний кадр. Все таке зверху, і сніжок такий падає. І ялиночка така прям по центру. І вона така їздить. Ні, ну в мені помер оператор, я вам кажу. Записуйтесь, дівчатки, на відеозйомку вашого весілля. Всього 5 місць залишилось.
Okay. Super. Now, anyone who slept with the bride?
Позвала я всіх, хто тут є, кататися на каруселі, бо я вважаю, що ця штука – це імба. І вона дуже підкреслює цей святковий настрій, як на мене. Просто подивіться, як це гарно. Божечки, тут вже потемнішати встигло, а я все дивлюся, як вони катаються. Але це, правда, дуже прикольно виглядає, <laughs> я залипла. Але вже пізно, напевно, докатаю ще декілька кіл і треба шурувати додому.
І всі теж звалили. Чудово. Вам може здатися, що цей відос заклинив і повернувся в попередній день, але ні, ми просто знову тут. Адже я помітила цього хлопака, з яким мутить Морган ще досі, але їм треба розірвати стосунки, і я вирішила зробити це зараз, чого тягнути. Але це треба зробити так обережненько, щоб він не сильно образився і залишився для Морган другом. Бо за правилами мені треба мати 5 друзів, і це виходить якось дуже тяжко в неї. Давайте почнемо здалеку. Просто поговоримо спочатку. Де ти там? Вже тут. Чудесно. Підсаджуйся до нього. А ти що встав? Ану сів обратно. О, слухняний.
Good boy.
Розпочинайте свою світську бесіду. Знову, блін, повставали. Напевно, скамійка холодна, вона ж вся в снігу. Так, давай щось ще дружно скажи. Ай, куди? Та йо-майо! Тепер в кожній серії хтось вмирати буде, чи що? Ой, блін. Оце не пощастило. Прям на ярмарку. Бо в такому віці треба було берегти здоров'ячко і сидіти вдома, а бабуля оце впахувала до самої смерті. Жах. Але з плюсів Морган побачила жнеця, і тепер можна буде його на вечірки запрошувати, бо я це люблю. Тому що коли помер її батько, її вдома не було, і жнеця вона якби пропустила. Він що, свідомість втратив? А, боже, янгола робить. Челік, ти що таким чином бабку тролиш? Ха-ха, померла. Дивись, отакі янголи є в раю, але ти їх не побачиш, бо попадеш в пекло.
Бо попадеш в пекло.
Та розстанетесь ви сьогодні чи ні? То бабка вмирає, то пісять. Давай фігач.
Sargla, Insobi, Uza, Milevni, Ajo, Janef.
Ну, <laughs> він не в захваті. Давай швидко вибачайся, щоб зберегти нормальні стосунки. О, він все ще їй друг, це дуже добре.
Snurg Chaba, Lukaz.
Все, нормально, давайте подаруємо йому вишню, щоб виконати тижневе завдання.
Pista.
Взяв, супер. Морган вже ганяє задом наперед. Upside down, boy, you turn me inside out and round and round. Цікаво, чи зможе вона потім кружитися, коли навчиться, чи їй буде ялинка заважати. А цей бідося страждає, бачите? Ну, вибач, хлопче. Але тут такі правила. Nothing personal. Вона катається краще за всіх, до речі. До нас тут Кавана приєднався, мабуть, почуяв, що у Морган з її колишнім запахло розривом і моментально намалювався. А той бідося пішов сумно сидіти на стільці. Он він. А цікаво, якщо я відправлю їх обох зробити спільну фотку, то Роб відмовиться, бо він її ворог, чи ні? Так, вона зайшла. А ти що? Зібрати пазли треба. Давайте візьмемо, чого ні. Де він там? Ну, виглядає, ніби він теж всередині, тому що його ніде нема, очевидно. Ага, зробили. Вони думають одне про одного, оті бозі. Мені подобається, як вони вкрашились одне в одного, але намагаються приховати це за ненавистю та періодично трошки паляться. Ану, раз у вас фотку вийшло зробити, то може ви і сніговіка разом зліпите? По ідеї, такі спільні заняття покращують стосунки, але головне, щоб вони не відмовлялися. Так, він пішов цукерочки жерти. Давайте подивимося. Я вперше в житті поставила цю штукенцію. Мило. Для різдвяного ярмарку якраз в тему. Де ти там застрягла, Морган? Вона, бідна, вже спати хоче, але ну давай спробуємо. Роб, відірвись від цукерок.
Arna Nikaya Janza.
Не відмахується від неї, по ідеї має погодитися.
Lurv.
Ага, пішла я нахер, поняла. Занадто спільних активностей для одного вечора, мабуть. Давай скажемо йому... Ой, не знаю, що б їм такого зробити. А, ну Морган сама вирішила, що, мабуть, нічого вона не буде робити, а краще піде спати. Розумію тебе. Якщо обирати між сном та спілкуванням з мужиком, я б теж не на користь мужика зробила вибір, чесно. Ой, яка краса, слухайте. Теж хочеться сніга, але насолоджуюся я ним поки що тільки в Сімс. Такий у нас прекрасний сніжний раночок, місто прокидається, і я хочу відправити нашу Морган виконати оте завдання зібрати пазли, яке їй випало вчора. Дивлюся, як вона їде, і думаю, чи ризикнула б я в таку погоду кататися на велосипеді. Мабуть, таки ні. Тому що я не супер їздок, якщо чесно, і я навчилася кататися тільки 3 роки тому, тому в сніг я би не поїхала, думаю. Але вона, бачите, так впевнено катає, навіть коли сніжинки летять прямо в обличчя, та їй, походу, це взагалі не заважає. Тут, до речі, наш Робчик зі своєю мамою стоять, так що, якщо вони ще не підуть, коли вона закінчить, вони спробують ще поспілкуватися. Так, які тут дії їй доступні, адже вони вороги, і через це багато яких інтеракцій просто немає. Давайте оце зробимо. О, вони так стали, ніби Морган третьою доєднується до їх бесіди. Ну, нормально. Шакабра! <laughs> Це завжди працює. Давайте ще з мамою привітаємося. Все одно їй треба заводити друзів, а ця жінка хороший кандидат. Що там? А, вона йому відос вирішила показати. Про котиків, я думаю. Дивиться. А, ні, не дивиться. Ти що, котиків не любиш? Пьос. Давайте знову цю шакабра зробимо, щоб все повернути взад, так сказати. Плюсики в них з'являються тільки від цієї дії. Що, Роб, сніговика може? В той раз він відмовився, але може сьогодні карта ляже. Ні, цей пес нічого не хоче, не знаю я вже, на якій козі до нього під'їхати. Давай отак і зробимо перерву на маму.
З нею справи значно краще, вони прекрасно спілкуються, і я думаю, що ще трохи, і вона буде нам подругою. Якщо це відбудеться, треба буде їй теж подарувати якийсь фрукт. Ось вони вже автономно розмовляють, я їм не потрібна. О, все, вони подруги, супер. Що ми їй будемо дарувати? Давай теж черешню. В нас її багато. Ну, не прям багато, але більше за інші фрукти. Вручай.
Gadarja.
Все, не відмовилася, дуже добре. Яка хороша жінка, скажіть, не те, що її синуля.
Sargla.
Ще ось з цим шановним паном її відправила познайомитись. Зараз вона закидує його питаннями, щоб ми щось про нього дізналися. Точніше, я все про нього знаю, адже це я його створювала. Але, якщо чесно, я вже трохи забула, хто він і що він. Єдине, що я пам'ятаю точно, це те, що в нього є дуже, дуже, дуже красивий хлопець. Якщо він мені десь тут попадеться, я вам його покажу. Знову ти спати хочеш? Та що ж ти таке, сонько? Ой, жіночка сіла, чисто вуха гріє. Блін, так смішно, гляньте, як їй цікаво. Я не можу, головою крутить. <laughs>
Nisa.
О, його партнера звуть Ноа. Зараз пошукаю його.
Woomser.
Я знайшла, я знайшла, я знайшла! Блін, ну гляньте, який він. Боже, це просто мій краш в цьому збереженні. Ладно, що у вас тут? Знову тут її колишній, і знову він про неї думає. Ой, давайте поговоримо з ним, бо треба ж підтримувати дружбу. Підбадьоримо його. Хоча це ж, напевно, він через неї і сумує. Це якось трохи цинічно виглядає, коли вона йому каже не сумувати. Але хто зна, раптом йому це допоможе. І треба вже додому, я думаю. Я бачу, що вона поки що не втрачає свідомості від втоми, тому, напевно, піде ще годувати корівку, щоб та не з'їла знову когось неконтрольовано. Давай. Фід, будь ласка.
Отак. Моя зайка. Корівка просто мілашка. І я тут подумала, може, хай ще Морган зілля якесь зафігарить перед сном? Напевно, так. Тим більше, що вона хоче оце привидне зробити. Хай спробує. Так, якраз догодувала. Давай сюди. Блін, і вона якраз сильно захотіла спати. <laughs> Ну нічого, якщо що, просто кине і не доробить. Але принаймні почне і може навичка підвищиться, навіть якщо вона не закінчить. Давайте глянемо, як вона виглядає в окулярах із цією зачіскою. Це ж вона вперше цим займається після дорослішання. Прикольно, мені подобається. Угу. Зробила, але не те, що хотіла. Ну нічого. Сонне зілля – це теж добре. А давайте вона його вип'є, воно ж, по ідеї, покращує сон, якщо я не плутаю. Типу, швидше виспиться, і це було б непогано, бо якби майже 5 ранку, а вона ще не лягала. Все, давай спатки. На цьому я пропоную закінчити, адже серія і так вийшла досить довгою. Сподіваюся, ви від неї не втомилися, а також я сподіваюся, що ви хоча б трохи насолодилися атмосферою зимових свят. І після перегляду у вас покращився настрій. Напишіть обов'язково, якщо це так, мені буде дуже приємно це прочитати. Не забувайте також про вподобайки, для мене це дуже важливо, а вам не складно, тому я буду вдячна, якщо ви це зробите. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео, і скоро побачимося. Бережіть себе і всім па-па!